Сьогодні Україна святкує славне свято. Це свято тих, хто згідний у будь-яку хвилину родину захищати і рідну Україну. Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, віку довгого вам у дарунок. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя, до перемоги. Хай мир панує завжди і спокій навкруги. Будь-що тобі хай буде, солдате, до снаги. Хай множаться здобутки, життя хай процвітає, покровом Божа Матір тебе хай огортає.
За широким, за Дніпром, під високим дубом розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, розставалася козачка з хлопцем чорночубим. Ой, Козаче любий мій, не їдь на війноньку, бо покладеш на чужині свою головоньку. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, бо покладеш на чужині свою головоньку.
Ти, дівчинонько, не плач, може, я загину, бо я їду захищати неньку Україну.
Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да, бо я їду захищати неньку Україну. На коня стрибнув козак, жде його дорога. Повертайся, мій козаче, вертай з перемогою. Ой да, ой да, да, ой да, ой да, ой да, да, ой да. Повертайся, мій козаче, вертай з перемогою. За широким за Дніпром, під високим дубом розпрощалася козачка з хлопцем чорночубим. Розпрощалася козачка з хлопцем чорночубим.
Традиційна українська кухня. Вона є невід'ємною частиною української культури, якою ми, українці, повинні пишатися, адже про наші страви знає весь світ. Однією з цих страв є козацька пшоняна каша, яку сьогодні ми з вами і приготуємо. Але Для того, щоб наша каша була смачна, кожна господиня в ню вкладає свою душу. Але яка ж українська душа без української пісні?
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ви нам наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні, коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Інгредієнти, з яких складається наша козацька каша, це свинячі реберця, смалець, сальце домашнє, цибулька з морквою, саме пшоно, а найцікавіше — домашня медовуха. Без неї каша буде мати абсолютно інший смак. Хлопці, та годі варити, потрібно вже медовуху пити.
І зовсім не випадково саме сьогодні ми з дівчатами обрали саме цю страву – козацька каша. Адже саме в жовтні місяці щорічно ми, українці, святкуємо три свята основних для нас. Це свято Покрови, День козацтва та День захисників та захисниць України. Тож дозвольте нам сьогодні привітати щиро всіх наших захисників та захисниць з цими святами та побажати вам мирного неба, перемоги, і нехай Пресвята Богородиця покриє всіх наших захисників своїм омофором.